Можна було б подумати, що якщо я в ванні знімаю влог, то це буде якась така ранкова рутина, щось спокійне, затишне. Але сьогодні це оманливо. Коли до нас приїхали племінники, їх троє, і ванна – це одне з небагатьох місць, в яких зараз тихо і спокійно, тому я вирішила початок зняти саме тут. Взагалі у мене четверо племінників, я про це інколи згадувала, і теж вони час від часу з'являються в моїх влогах. На ці канікули приїхало їх троє, старша мала якісь ще свої плани. І це вже третій день, коли вони у нас. І сьогодні, о диво, цей третій день вони спали майже до 8:30. Це на них не схоже. І я навіть виспалась. Вранці я зазвичай іду робити ще всі якісь свої ранкові процедури в ванну і на цей час включаю їм мультики. І правило таке, що хто перший з них прокинувся, той вибирає собі мультик на Нетфліксі, і вже решта, як прокинеться, коли приходять, то дивляться то, що вибрала сьогодні, наприклад, Влада. Зараз будемо разом робити вже сніданок. Влада взагалі дуже любить готувати, у неї такий період. Зараз вона має свій якийсь там рецепт на бананові оладки. Павел в цей час усамітнюється, наприклад, десь в спальні або наверху. Добре, що у нас двоповерховий будинок, тому що він працює з дому. І коли малі починають бігати, ганяти і щось там бавитись, їх просто весь будинок перевертом. Особливо Влада, вона дуже голосно говорить. Неважливо, чи вона про щось розповідає, чи вона свариться, це мусить бути завжди дуже і дуже голосно. І вчора, коли Павел прийшов до нас на низ, щоб посидіти біля нас з комп'ютером, то він просто вийняв свої навушники. В нього такі Sony, які забирають, приглушують весь звук довкола. Він у них зазвичай літає в літаку, або якщо треба кудись їхати поїздом, то він завжди їх бере з собою. І вчора <laughs> він сидів теж у них і писав мені смски з крісла, що все добре, Макса і Даніеля він не чує, але Владу навіть ці навушники не можуть витишити. А ще у нас поруч з будинком є великий дитячий майданчик, куди ми теж з малими виходимо раз на день. Вони собі там набігаються, щоб трохи свою енергію випустити. Але сьогодні вже гірша погода, тому не впевнена, що ми туди підемо, але теоретично в мене є ще запасний варіант, щоб менше розносити хату, що ми поїдемо в торговий центр, і там є дитяча планета, дитяча кімната велика з батутами. Вони собі будуть там ганяти, скакати на батутах, на з'їжджалках, на лазанках, а я збоку зможу посидіти спокійно собі з комп'ютером щось поробити. Хоча, насправді, вчора мені вдалося навіть протягом дня з ними разом почитати трохи книжку. І вчора я навіть зробила тренування. Ми пішли разом з ними в тренажерний зал. У нас наверху є така кімната обладнана, яку Павел для мене зробив. І я зробила таке десь півгодинне тренування. Будь здорова! Хто там вчихнув? Привіт!
Що дивитесь?
Zima.
Рекіна?
Так.
Вау, а хто йде робити мені каву?
Я. Я.
Ти теж? Już nie zimno? Już jesteś ubrany? І що будемо робити? Каву. <laughs> Даніель обожнює робити каву на нашій кавовій машині Неспресо. В принципі, в нас всі малі через це проходять. Максу то вже перейшло трохи. Влада ще любить, вони інколи сваряться, але Даніель найбільше. Ну окей, то що, вибереш капсулку? Таку велику на дві кави, щоб зробити кому?
І Павлу.
І Павлу. А може таку велику рожеву?
Ей, Влада, ти
Мішає Влада? О.
Швидше.
Є! Ну добре, то тепер два горнятка попрошу.
Є.
Достатньо там чи потрібно два?
No, на два вистачить.
Помахай ручкою, я тебе знімаю на відео. Кажи привіт всім.
Ми.
Як справи?
Аплави.
Підписуйтесь на канал.
Фінал.
<laughs>
Тепер треба вийти. Трохи більше.
Окей.
Ну, бо ще я. Я очаю.
Гучно? А ти працюєш в кав'ярні сьогодні? Ну, добре. Ще цьомик передай Павлові від мене в щічку, добре? В одну і в другу, і в носика.
Ага, добре.
Взагалі, Владуня у нас фаворитка вдома, і вона постійно крутиться біля Павла. Як тільки він замовляє каву, просить принести, то вона одразу несе, щоб біля нього посидіти, або просто там весь час сидить у нього на голові. Привіт!
Чит.
Як справи?
Добре.
А що ти хочеш?
А
Псі патроль?
Так.
А вістраж?
Так.
Ну добре, може. Załatwione? Домовився? А то зазвичай діє, як тьотю поцьомати, то тьотя включає мультик? Мамі не кажи. То буде наш секрет разом, добре? Даніель найменший, він страшний маніпулятор. Я його попросила щось там прибрати, свою якусь річ. Він сказав, що він цього не хоче робити. І тепер сидить, плаче, але не йде це зробити. Плаче, бо я виключила мультик. Але зробити, забрати це ні, він не хоче. Принципово.
No, робити супер оладки бананові.
Ура!
Хра-хра.
Ти молодець, п'янтечка. Ну, браво! Варто було зробити то? Супер! А хто молодець? Хто поводиться як дорослий тепер?
Я.
Ну ти молодець, п'янтечка, окей. І то треба було ричати 15 хвилин, щоб в кінці все-таки це зробити. То що, розкажеш, які у нас інгредієнти на рецепт?
Так, dwa banany, порошок до печива, цукор, ванілька, сіль, молоко, олія, два яйця, мука, цукор.
Ну то супер, починаємо.
Відкриваємо банани. Якщо оберемо банана, то беремо ножик. Добре, якщо будуть м'ягенькі, буде легше робити тоді.
Бо будемо робити таке пюре.
Ну, то мусить бути таке пюре.
Action. Jojo, honey, please. Jojo action, give me satisfaction.
Максю.
Jojo, honey, please.
Вау!
Мені вже виходить зараз.
Але ідеально тобі виходить, Владуну.
Ні, ну мені... Ой.
О, супер!
Десь кілька разів.
Просто майстер-клас? Вау!
Почекай, я вам покажу. Це є одна частина, друга, а тут є третя.
Так. І ми мусимо одну третю.
Czyli na tym czubku.
На тим чубку, супер.
Hello, do you speak English?
Щоб було трохи, бо то є солодкі, бананові.
Так, достатньо, так.
No problem.
Буквально трішечки.
I sent you an email with the offer.
Раз.
Ну і можу так робити вже.
Так. Два.
Треба буде позбирати потім.
Приберемо, нічого страшного.
Бо там мука по цілій кухні.
Nie ma żadnego problemu, Właduniu.
Але вона файна.
No dobra.
Мало нам того тіста вийшло.
А що ти не просиш так, як Даніель? Знаєш, як Даніель просить гарно? Як?
Proszę.
А як ще?
Ну, добре.
Добре, став пательню, щоб не чекали. Олію можеш поставити одразу на дев'ятку, а потім зменшу на одинку дати. Вже всі виймаємо. Дуже гарно вийшли з другої сторони. Ой. Та й не хоче вийти з пательні.
То бананове? Вже забирай того.
Беремо одного рядка і другого рядка.
2, 3, 5.
Шичця.
Так, Владуня вже все приготувала, 5 тарілочок на видачу. У нас ще було згущене молоко з України, таке з хлопчиком. Так, котечку, вже готове. Даніель може 105 просто купу разів ззаду повторювати тьотя, тьотя, тьотя. І яблучко. І як вам, Владуні, оладки?
Смачні.
Смачні?
Для мене теж смачні.
Супер! Już masz kapsułku?
Ага.
Dobra. To kłady.
Де?
Там ти.
Мiju?
Так.
Так.
Ну, клади.
Так.
І закривай. Супер.
Ой. Я би впхала.
Добре.
Już.
На П5.
П5.
Ну і міцно закриваємо.
Так.
Є, супер.
Ми маємо робити.
Ви разом зробили, так. Влада мені допомогла прибрати. Ми помили все ось тут. Умивальник, дзеркало, туалет. І вона розставляла все. Гей, кицю! І
Та-та-та-на-на-на-на.
зараз я ще хочу помити душову.
Я!
Ти? А Даніель стоїть тут, тримає його, щоб він не заважав Павлові.
Що я боюсь, що я боюсь.
Я це робити.
Ти хочеш дзеркало?
Так.
Я буду мити.
Всі хочуть допомагати, всі хочуть прибирати.
5.
Ще
1, 2, 3, 4,
5.
Я вже запшикала всередині засобом для душових кабін. Лишаю на хвилинку, а вони двоє тут б'ються за тряпочки, якою хто хоче прибирати, і витирають назовні.
5.
Павел поїхав на зустріч, а я собі роблю перекус, канапку з авокадо, хочу випити другу каву. І в хаті рідкісний момент, коли тишина. Це пов'язано з тим, що я дозволила Владі побавитись на Макса телефоні якісь ігри,
Дідусь,
а Макс їй допомагає.
ти такий.
І Даніель теж сам забавився. Але це ненадовго. Даніель почав до нас перші рази приїжджати, мабуть, весною 24-го року. Йому тоді вже було 2 рочки, то він ще був такий менший малюшик. То перших 2 рази йому важко давалась така розлука з мамою. Він ввечері плакав, згадував, де мама. І ми намагались навіть не дзвонити до сестри там по відео, щоб він не розплакався ще більше. Але вже, мабуть, третій раз, коли він приїхав до нас, то вже було спокійно, він вже так гарно бавився. Ну і плюс, що вони приїжджають усі разом, ще Влада, Макс, інколи Вероніка старша. І йому цікаво, бо вони з ним бавляться весь час, щось там дуріють, тому він так має таке почуття дому теж, <laughs> що вони поруч, плюс бере якісь свої іграшки. Зараз йому вже 2 місяці, 2 роки і 10 місяців, то він вже взагалі сам вдома збирає рюкзак і каже: мамі, папа, я їду до тьоті. І без проблем уже залишається на декілька днів, уже майже немає таких сліз за мамою, як раніше, уже такий дорослий-дорослий. Приїхав Павел і сів перед Даніелем, вдає, що він дивиться телевізор. А Дані...
No, jestem bogaty. Bogata, ktoś mi chatę dał.
No weź, idź z przodu, usiądź mu na kolana po prostu i będziesz wszystko widzieć.
O, tarcza! O, ba, ba, a, pf, o!
Даніель дуже хоче бавитись, але як...
Aha, bo ty jak już przegrywasz, to płaczesz, tak? Ty cwaniaczku.
І починає плакати, якщо Павел вже виграє. О!
Poczekaj.
Gol! Do bramki! Do bramki!
Найкращі забави з Павлом.
Bitwa na lód! Aj, na lód! Aj!
З мамою чи з тьотєю так не побавишся.
A masz gościu za rogu!
Віддаєш?
Masz gościu za rogu!
Yes.
Ми вийшли на прогулянку, йдемо зробити закупи. Вирішили прогулятись до магазину, щоб не їхати машиною, щоб вони витратили більше енергії на це.
Я йдемо до Лідла. Ні, одиночки.
Бо поки я...
Ні.
Зараз всі вирішують, чи ми йдемо до Лідла, чи до Бідронки, тому що збоку є два магазини недалеко від нас, в такій пішій доступності. І Влада дуже хоче йти до Лідла, а Даніель до Бідронки. І було голосування.
Лідла.
Владуня, я думала, ти амбасадор Бідронки, бо в тебе шапка з Бідронкою. З Бідронечкою.
Моя.
<laughs>
Лідла.
Бере той менше? Беремо той зоренька.
Так, беріть.
Я знайшла, як
Я теж.
Якісь параболи.
Я теж.
А може свій? А може свій взяти?
Я
Можеш.
теж.
Дуже гарні тюльпани, але в мене ще є. Як повернусь, куплю знову.
Китаю речі у тюльпани.
Які шоколадки тут є.
Даніель побачив пюре з супергероями і питає так гарно, чемно, чим можна купити.
О, дивіться, маленька пачка чіпсів для нас ідеально. Можна?
А як ти думаєш? Ні. Став назад. Дуня попросила, що вона вибере хліб. Котечко, а може хліб все-таки?
Цікаве.
Та й чи przytrzymam? А Макс любується випічкою.
Два. Два. А ту.
Я візьму таку
Натуральні чіпси.
Я візьму тобі то.
Наші закупи вийшли майже на 200 злотих. Влада вже тут все розкладає.
А ті така мають бути tutaj?
Ні. Де są przekąski?
Tutaj?
Можуть бути там або тут.
Tutaj, bo to jest przekąski.
I tu.
Ідилія. Діти б'ються, я готую обід. Відбивні, картопля пюре і салат. Тут буде буряк варений з фетою. Ще на всякий випадок помідори і огірок, бо теоретично, бо скоріш за все Влада і Макс кажуть, що вони не хочуть бурячка. Даніелек, вважай, будь ласка.
У нас оновили якраз Росман, там був ремонт всередині, і сьогодні, мабуть, перший день. І в кінці дівчата попросили, щоб ми показали їм чек, і нам можна було обрати якісь подарунки. Тому я обрала собі таке мило з мочалкою, а пупси усі отримали по шоколадці.
To! To tam.
Хочеш там?
Tak. Ja idę.
Браво!
Do klasy йдемо.
Ллойд, де ти до крафта? До бару, до пабу?
А, папа, я вже йду.
А маєш якісь піньонзи?
Зоненько, ти хочеш розстібати Даніела?
Ну, хочеш допомогти мені?
Бо я вже розстібнув.
Ну, то супер. А що будете замовляти в крафті?
То, що завжди.
Я бургер з цими фритками.
То, що завжди.
То що завжди?
І колка. Я później.
І ти бургер?
Я хочу теж школу. Я ще куплю ментоси.
Купиш ментоси? О, матко.
Кину.
Твоя мама потім, як подивиться той влог, то буде на мене сваритись.
Ja B L I później.
Це один з небагатьох разів, коли я мусила платити за паркінг у нас в торговому центрі, тому що у нас 3 години безкоштовно, і зазвичай мені цього більш ніж достатньо. Але сьогодні я виїхала і біля виїзду перевірила, виявилося, що треба заплатити, бо вже почалась 4-та година. Але діти набавились, я сподіваюся, що швидко заснуть. Замовили собі карафку вина і п'ють. І що, добре те вино? Нам ще принесли розмальовки з піцею.
To chyba
І ми з Даніелем теж маємо.
Z pizzami jest.
Можна я теж?
I z takimi burgerami. To jest super rzecz. Prawda? Plus związane z tym kraftem. Дивіться.
Я собі замовила якийсь такий новий шарпак-бургер, ще його не пробувала. А діти взяли собі міні-бургери. А той знов плаче, бо він хоче бургера. <laughs>
Wygląda pysznie.
Już. Wygląda pysznie. І нам з Даніелем спільний Діти уже покупані в піжамах. Заодно закинула ще одне прання, бо з трьома дітьми прання – це те, що я роблю постійно, по 2 рази на день. Павел уже втік на гору в спальню і, в принципі, вже теж там засинає, а я от вагаюсь, що мені робити ще півгодини, поки переться одяг. Чи ще почитати книжку, чи просто піти лягти біля пупсів і вже відпочивати. Єдине, що сьогодні пропустила, це не зробила тренування, але, в принципі, вирішила, що ми довше посидимо в цій ігровій кімнаті, бо вони там так гарно бавились, всі собі познаходили якихось друзів, тому вирішила, що окей, зробимо тренування якесь уже завтра. А ще новина вечора. Діти залишаються у нас довше аж до кінця тижня. І в той день, коли ми будемо летіти вранці до Італії, ми їх вранці перед літаком просто відвеземо вже до сестри. А весь час цей ще сидять у нас. Тому так, ми класні тітка і дядько. Єдине, що треба ще придумати, чим їх годувати ці наступні дні і їхати завтра на закупи. Але загалом висновок щодо дітей, який ми зробили ще значно раніше, що якщо є гроші, то проводити з ними час набагато легше і простіше, тому що є дуже багато варіантів, чим їх можна зайняти. А ще у мене з ними є така традиція, що я зазвичай, коли вони в мене ночують, ввечері приходжу до них, коли вони вже лягають, і змушую їх згадувати, що було їм прикольного, приємного протягом дня. Це така, як знаєте, як практика вдячності, коли люди там пишуть собі, за що вони вдячні протягом цього дня чи протягом року, тижня. От я їх привчаю теж, щоб вони на кінець дня згадували якісь приємні речі, моменти, події, і щоб засинали на такій позитивній ноті. Ми поговорити, вислала їх уже спати, але чую, що там ще якісь крики. І зараз почують, що я йду, і буде тишина. Будуть вдавати, що вони вже заснули. В принципі, я теж, коли була мала, так робила. Ладуня вирішила поділити місце і відгородила, зробила. <laughs> Яка любов вечірня.
Żona, ale to moja żona.
Така от у нас сімейна ідилія. На добраніч.